Це відео про те, як жити з близькими людьми, які вас зовсім не цінують і не цінують вашу допомогу. Ось дві історії, що багато вам чого зможуть пояснити і допомогти. Перша історія, вона називається «Вихід з ролі рятівника». Дмитро був людиною, яку всі вважали надійною. У нього просили поради, допомоги, грошей, часу та його енергії. І він ніколи не відмовляв. Коли дружина мала проблеми на роботі, він шукав їй нові вакансії, допомагав як міг. Коли мама засмучувалась через самотність, він приїжджав ледь не щодня. Коли друзі потрапляли в халепу, він кидав свої справи і мчав рятувати. Здавалося б, така самовідданість мала би викликати вдячність. Але з часом Дмитро почав помічати дивну річ. Ніхто з його оточення не цінував цього. Всі звикли, що він повинен так робити і все. Ніхто не спитав, чи йому зручно, чи він не втомився. Ба більше, якщо він хоч раз не зміг допомогти, одразу починались образи, звинувачення, маніпуляції. Він став гарантією порятунку, живим інструментом, а не особливістю, щоби приваблювало когось до його особистості і до його власних потреб. У якийсь момент Дмитро зламався. Він втомився відчувати провину за те, що хоче трохи тиші, свого простору, часу для себе. І тоді він зробив те, чого не робив ніколи. Зупинився. Перестав відповідати на всі запити миттєво. Перестав вирішувати чужі проблеми. Почав запитувати себе, а чого я хочу? І коли він перестав бути рятівником, світ навколо наче вибухнув. Люди почали нервувати, ображатись, казати: ти змінився, тобі байдуже. Але згодом хтось почав самостійно шукати рішення.
Хтось навчився відповідальності, а хтось просто зник. Дмитро відкрив для себе просту істину. Коли ти увесь час рятуєш інших, ти не даєш їм вирости, а сам згораєш. Вихід із ролі рятівника – це не зрада, а акт любові до себе і поваги до інших. Це шанс для них стати сильнішими, а для тебе вільнішим. Суть цієї історії така: припинити автоматично кидатись допомагати. Спитати себе, чи це справді необхідно, чи мене просять, чи просто очікують, чи готова ця людина взяти відповідальність сама за свої вчинки. Тому порятунок чиєїсь проблеми треба допомагати правильно і мудро все обдумувати. Ось ще одна історія, яка допоможе також зрозуміти, що робити, коли нас не цінують рідні наші. Вона називається «Прощання не поразка, а перемога». Настя мала подругу, з якою пройшла крізь усе. Школа, перше кохання, сесії, переїзди, весілля. Їхня дружба тривала понад п'ятнадцять років. Збоку могло здатися, що вони майже сестри. Але всередині ці стосунки давно вже перестали бути здоровими. Подруга Насті не пропускала можливості принизити її перед іншими, пожартувати у грубій формі, натякнути, що Настя нічого не варта і що без неї вона б нічого не досягла. Маніпуляції стали нормою. Якщо ти мене любиш, зроби це. Ти знаєш, я без тебе не впораюся. Усі ці подруги, ці фальшиві. Тільки я у тебе справжня. Настя роками терпіла. Вона боялася втратити людину, яка так довго була поруч. Думала, ну це ж не чужа, це моя близька. Просто у неї такий характер.
Але з часом Настя почала втрачати себе. Кожна зустріч із подругою залишала після себе втому, смуток, почуття провини. Один момент став вирішальним. Після чергової розмови, де подруга відкрито насміхалася з її мрій та вибору партнера, Настя вийшла на вулицю і заплакала. І в тому плачі вперше з'явилося не лише розчарування, а й гнів. Гнів за всі роки, коли вона мовчала, коли дозволяла топтати свою гідність. Того вечора вона написала коротке повідомлення. Я більше не хочу цього спілкування. Прощавай. Було страшно, було боляче, але одразу стало легше. Настя вперше за багато років відчула, що дихає на повні груди, без тиску, без образ і без страху. І тоді вона зрозуміла: іноді найбільший акт любові до себе – це сказати «досить». Суть цієї історії така. Розрив – це не слабкість, це сила. Ти не зобов'язаний триматися за стосунки лише тому, що вони тривають довго. Якщо тебе не цінують, якщо тебе принижують, маєш право піти. Без пояснень, без вибачень. І це не поразка, це твоя перемога. Ці історії не про помсту. Вони про необхідність бути і байдужим, і холодним, коли це потрібно. Вони також і про глибоку повагу до себе, про розуміння власної цінності та про готовність нарешті сказати: «Я не річ, я людина». Знецінення з боку близьких – це одне з найболючіших випробувань, але саме воно показує, хто справжній, а хто лише поруч, поки йому вигідно. Навчися бачити тих, хто тебе дійсно поважає, і не бійся відпускати тих, хто цього не робить. І це все не втрата, це очищення.
Обирай себе, бо ніхто, крім тебе, не зробить цього краще. А твоє щасливе і спокійне життя тільки у твоїх руках. Ось так, друзі. Якщо сподобалось, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати автора. І напишіть щось у коментарі, як маєте бажання. А ми з вами зустрінемося вже у наступних цікавих та мудрих історіях. На все добре!